Доброго дня! Інформаційна програма «Вчасно» працює для вас в прямому ефірі. В студії Мирослава Куруц та Наталія Булеца про головне із життя краю наступні десять хвилин. Три родини військовослужбовців, які загинули в зоні АТО, отримають ордери на квартири. За це одностайно проголосували члени міськвиконкому на черговому засіданні. Квартири вибирали самі вдови. Через кілька днів їм офіційно вручать документи на житло. Розглянули під час засідання і питання роботи гучномовців на пішохідному мості. Вуличне радіо працюватиме, але вже після виборів, тобто з першого листопада. Питання щодо маршрутних перевезень залишилося невирішеним. Міськрада повинна була оголосити конкурс на пасажирські перевезення, проте в умовах договору відсутні деякі важливі пункти. Зокрема, в документі, який вже розміщений на сайті міськради, не вказано максимальну пасажиромісткість транспорту. Тому його повторно розглядатимуть на позачерговому засіданні виконкому сімнадцятого вересня. Також присутні наголосили на необхідності запроваджувати електронні квитки, які полегшать контроль за пасажиропотоком.
Умови конкурсу розроблені таким чином, щоб забезпечити виконання всіх маршрутів. Це не означає, що іменно така структура рухомого складу має працювати на маршруті. Вона може бути більшою, але ніяк не меншою. П'ять років назад в умовах конкурсу було зазначено пасажиромісткість чотирнадцять місць. Деякі перевізники виграли конкурс з автобусами тридцять п'ять місць, сорок місць, але в ході роботи на маршруті всі понизили і повернулися до мінімальної. Ми зараз, якщо фіксуємо цю пасажиромісткість, на протязі терміну дії договору жоден перевізник не має права опустити рівень, зазначений в умовах конкурсу.
Рік на сході України, Дебальцеве, війна та повернення. Так коротко можна описати військову долю капітана Збройних сил України Олега Белейканича. У дві тисячі тринадцятому Олег був на Майдані, звідти добровольцем вступив до української армії. А зараз чоловік демобілізувався. В Ужгороді бійця зустрічали всією родиною, приїхали і друзі та волонтери, котрі допомагали закарпатцю провізією та спецзасобами.
З міліції, то що? Слава Україні! Героям слава! Здоровий такий став.
Так батька, чоловіка та друга зустрічала на пероні Ужгородського вокзалу. Олег Белейканич – один із сотень закарпатців, котрий ще рік тому зробив свідомий вибір – пішов захищати Україну. Чоловік зізнається, переосмислення цінностей почалося ще з Майдану.
Менше страху стало. Ну, ще менше. Хоча насправді я колись там ще дванадцятого грудня тринадцятого року <clears throat> там вирішив, що я не боюся. Там.
Пам'ятаю навіть цей момент, це там на початку Інститутської вулиці. Ну, далі, далі просто легше стало вже.
Тут на вокзалі його зустріли юрбою. Були чутні вистріли, та не куль, а корка від шампанського. Друзі, рідні, волонтери, колеги та близькі довго чекали на свого героя та ретельно готувалися.
Готувалися дуже, дуже-дуже, <laughs> тому що ну, має все бути чисто, має все бути прибрано, наготовлено, як у нас на Закарпатті, в Україні. І ці, провели цілу ніч на кухні, досить важко. Ну, жінки, я спав, звісно.
Ой, ну, ну це тяжко словами описати, те, що в тебе відбувається всередині, і буря емоцій, і серце колотає, і сльози наливаються, тому якось і важко стримати, і водночас описати свої емоції.
На зустріч прийшли і волонтери, які свого часу допомагали купити бійцю тепловізор. Відтоді постійно тримали зв'язок. Найбільше переживали, коли Олег з побратимами потрапили у Дебальцівський котел.
Коли ти отримуєш там смс-ки або хоча б якісь натяки на те, що людина з тобою прощається, ну це що може бути страшніше? Ти ж розумієш, що він не зневірився. Ти розумієш, що там такі обставини, які абсолютно загрожують не тільки його життю. Він офіцер, він відповідає за ще за кількасот бійців і за кожне життя, перед кожною родиною. Оце було, було таке. Було, да, було до сліз, однозначно було. Да.
Після року війни бойовий офіцер нарешті повернувся додому. До речі, свій джип, тепловізор, прилад нічного бачення, на котрий збирали всією країною, чоловік залишив побратимам в зоні АТО. Їм ця техніка може врятувати життя, адже кожна родина чекає свого героя живого і здорового.
Майже шістдесят п'ять мільйонів гривень винагороди виділили військовослужбовцям Збройних сил України, які брали участь в АТО. Гроші бійці отримали за знищену техніку противника, успішне виконання бойових завдань у складі підрозділів та за безпосередню участь у бойових діях. Одну тисячу гривень за добу. Лише особовий склад сто двадцять восьмої окремої гірсько-піхотної бригади отримав грошових винагород на суму понад дванадцять мільйонів гривень. Про це повідомили у прес-службі Міністерства оборони. Запусти рибу, віднови життя. В області стартував соціальний природоохоронний проект. В найближчі п'ять років у гірські річки має масово повернутися червонокнижна струмкова форель. Зариблення проводилось у тих місцях, де ймовірність виживання малька дев'яносто відсотків. А це багате на кисень верхів'я річки Уж Великоберезнянського району. До проекту долучилися і наші колеги, які разом з учасниками акції випустили дві тисячі мальків. Деталі у наступному сюжеті.
В гірські потоки Ужа та його притоки річки Стужиця поблизу села Загорб було випущено дві тисячі мальків, життя якого залежить від стану водойми, наскільки чиста вода та насичена киснем і кормом. Звичайно, у природі виживає сильніший. Враховуючи це, випущених мальків довели до потрібної ваги – восьми грамів. Інкубовані вони у січні на Тячівщині, тому досить життєстійкі, а отже мають шанс вижити.
Ми можемо прогнозувати, що вже така життєстійка форма, як ми сьогодні зарибнювали, це вже рибки, ну, близько восьми грам. Це вже досить непогані такі, вони, вони вже зможуть пристосуватися до природних умов. Ну, думаю, сімдесят, можливо, навіть вісімдесят відсотків можуть прижитися. Ми правильно методично їх запустили, в верхів'ях е, е, притоки Ужа, тому є шанс, що вона виживе.
Форель струмкова – місцевий абориген, але через недбалість людей, порушення екологічної рівноваги і браконьєрство опинилася на межі зникнення, тому й постало питання о відновленні виду.
Наша ідея полягає в тому, що це додасть і якби реального життя водоймам, дасть можливість і людям прийти місцевому населенню і дитині з удочкою стати і сказати, що тут є риба.
Ініціатор соціального та економічного проєкту у нашому краї – народний депутат України Олексій Мушак, родина якого із цих місць. З дитинства Олексій пам'ятає, що місцева річка кишіла фореллю, а зараз вона у червоному списку.
Да, тут риби вже немає по різним причинам, в тому числі через браконьєрство, через неприємні речі, як електровудочки. Тому в мене давно вже була е, якась таке велике бажання, мрія повернути живність, повернути біологічне різноманіття в річку Уж і взагалі е, далі це виросло в річки Карпатського регіону.
Щоб повністю відновити втрачену іхтіофауну Закарпаття, необхідно випускати у гірські річки близько п'ятнадцяти мільйонів штук малька щорічно. Це чимало, проте новозаявлений соціальний проект «Запусти рибу. Віднови життя», який триватиме п'ять років – хороший старт для досягнення потрібного результату.
Валерій Мурга призначений начальником Закарпатського обласного управління лісового та мисливського господарства. Про це сьогодні заявив голова Закарпатської О Д А Геннадій Москаль. До цього часу пан Валерій працював директором державного підприємства «Брустурянське лісомисливське господарство» і свого часу уже очолював галузь в області. Там, де не ростуть абрикоси, починається Росія. Епіграф до одного з циклів книги Любові Якимчук «Абрикоси Донбасу», яку презентували в мистецькому просторі однієї з ужгородських галерей. У ній авторка ще раз нагадує – Донбас – це Україна. Написана поезія у період з дві тисячі восьмого по дві тисячі п'ятнадцятий роки і складається з кількох циклів, поєднаних в одну історію. З подробицями Анастасія Ножка.
Як починається війна? Не через погану політику чи неподілені землі і нафту. Ням сидить і перемикає кнопочки пульта від телевізора, читає словник нецензурної лексики, дає речам імена зі словника.
Починається війна. Саме цим віршем авторка зі сходу України Любов Якимчук розпочала свій творчий вечір.
Мацають її пальцем у золості і знаходить отвір.
Він увійшов до циклу під назвою «Ням і війна», правда, написаний ще у дві тисячі восьмому році.
Друга книжка Люби Якимчук. Без е, і натяку на відчуженість е, і написана ця книжка. Все надзвичайно відверто, прямо, чуттєво і правдиво.
Презентація відбулась у тісній душевній компанії. Авторка розповідає, книжку можна було видати ще у дві тисячі тринадцятому році, але зізнається, тоді вона була б незакінченою.
В минулому році, в квітні, я поїхала до батьків, була там в квітні і трошки десь до восьмого травня. У мене почали писатися зовсім інші вірші, це нинішній цикл розкладання. Таким чином вона оформилась, тобто я її продовжила писати десь, напевно, до останній вірш, напевно, десь датується квітнем цього року.
Зі словом «Донбас» зараз пов'язано чимало стереотипів, та авторка намагається їх спростувати, у тому числі і у презентованій книжці.
Ти, власне, частина того середовища на рівні відчуттів. Як тобі здається, все-таки органічно та частина України належить до нашого загального такого українського контексту?
Для мене питання це взагалі не стоїть, для мене воно вирішено, вирішено, звичайно ж, належить. Тобто це одна Україна, і я, я не знаю, як може бути інакше. Поема, якою починається ця книжка, вона була написана як відповідь на оцю таку фразу Андруховича, яку він потім довго пояснював: давайте дамо можливість Донбасу і Криму відокремитися. Це мене дуже обурило.
Поема про шахти й фабрики, про казку мого тата і казку моєї бабусі, і все те, про що давним-давно мені заборонили писати. Так починається перший цикл книжки Любові Якимчук. В ній вона розповідає про своїх рідних.
Між мною і моїм батьком літають сотні снарядів, і я не вмію дивитись на них, як на птахів. Між мною і сестрою металеві двері погребу, що їх із середини підпирає лопата.
Сьогодні о вісімнадцятій в день зникнення Георгія Гонгадзе представники ЗМІ з усієї України проведуть акцію солідарності та вшанують пам'ять загиблих журналістів за часи незалежності. У цей час вони вийдуть на площі своїх міст і згадають поіменно тих, хто поклав своє життя за свободу слова. Приєднатися до акції запрошують і ужгородців. Захід відбудеться на площі Театральній. На цю годину у нас все. Більше розкажемо о дев'ятнадцятій. Стежте за подіями в області разом з нами. Гарного вам дня і на все добре.